Всім доброго дня, вітаю вас на своєму каналі. Бажаю вам гарного дня, гарного настрою. Сьогодні у нас на вулиці сонечко, гарно. Вітерець, правда, прохладний, але краще, ніж три дні дощі йшли. То можна щось і попрацювати на вулиці. Випустили курей, щоб попаслися на травиці, бо ще в дворі не дуже велика трава, а на вигоні вже зелена гарненька. То хай попасуться. Ви знаєте, стали ходити пастися, дзюбать травичку, то вже і більше яєць несуть. То було один, двоє, одне, двоє, а це трішки краще несуться. Вистачає. Ой, сонце світить, неможливо дивитися. Сонечко як світить гарненько. Пасуться. Хай пасуться. Полили вже редиску у тепличках. Пасіться. Курочки, чубарочки. Вон, проти сонечка теж гріються. Всі люблять тепло. Ну, у нас на вихідні передають до двадцяти градусів тепла. Побачимо. Чоловік хоче
Всем привет.
зробити, причепити оці, як вони називаються? Стьоки?
Отлівы, стеки.
Отліви. Хто я? Не знаю. Отліви. Щоб поставити там в краю бочку, що коли буде йти дощ, щоб не були тут калюжі, а збиралася водичка в бочку і можна було поливати на городі. На теплички буде тепла, на сонечку гріться. Не будемо набирати із скважини, а будемо з бочки набирати. То мудрує, як його причепити. Вон як зелено. Пшениця у сусідів зелена-зелена вже гарна. Але мокро. Оце погреблася б. Щас, можливо, і візьму, попробую. Хоча мокро, вчора ще йшов дощ. Ну, щас спробую. Можливо, щось і вийде. То трішки згребу на полуниці. Це вже тут вона в мене дуже довго росте. Ніяк не дойдуть руки до неї. Тут в мене рання і ще якась трішки пізніша.
То треба вичесати її. Вон кроти понакрочували. Я трішки висадила в тому році осінню. А це так розріжу, буде ягода, буде, не буде, то так і буде. Повилягалися, приймають сонячні ванни. Ідіть пасіться. Аж ножки позадирали. Оці пасуться. Мокро, але вигрібається гарненько. Ого, скільки. Все, вигребала. Так трішки краще. Потім пізніше її розріжу, зроблю рядочками і засиплю соломою. Так роблю кожного року. І більше я її ніколи не сапаю. А якщо то рядками, що вона не сплелася, то навіть і не сапаю, просто додаю навесні соломи. Ось ціла копиця. Ще скидаю на гній. І ще на другій половині є багато чого гребти. Там також стара грядка. Чоловік своє працює. Жарко. Щось оділася я не по погоді. Не планувала загрібати полуницю. Сонечко виглянуло, то не думавши, вигребла одну ділянку полуниці. І загребу тут якраз біля свинушника, де курі розгрібають, воно летить, підсохає. То трішки попідгрібаю вже тут. Ну, передіватися я не піду. Оділа пальто. Ну і не хочеться вже йти передягатися. Поки є бажання, натхнення попрацювати, то поки працюю.
Підгребла. Уже не в перший раз. Курі розгрібають, ну нічого. Полуничка чистенька. Тут позагрібала вже гарненько. Трішки попрацюю, поки сонечко. Все, проти сонечка позалазили. <laughs> І сидять, гріються, ну циркачі. І курі ось вигріваються. Кць. Вам нема де нагрітися. І придумали, залізли на піддон і сидять. Приїхала сестричка, трішки підстригла мене, пофарбувала волосся. То вже сивину було дуже видно. Тож трішки привела моє волосся до ладу. Ой, ось відростають коси. Говорили в інтернеті, жук-навозник. Прийшло моє сонечко. Да?
Угу.
Скажи всім привіт.
Всім привіт. Моя жук.
Вже відчувається, що справжня весна. Сестра привезла черемши, купила ось гарненька така. Я її вимила гарно, хай трішки просохне. Огірочок, майонез і гогла домашній. Зараз покришимо і буде найсмачніший салатик. Прийшла, буду викопувати сестрі ожину. І подивіться, сонечко, як зацвіли гарненько крокуси. А бджіл скільки в них уже в кожній квіточці. Звісно, качки внесли свої корективи, поламали половину.
Ну, опять включать.
Все бджіл. Шукають, шукають собі медок. Приїхали до сестри, накопала чорної ось малинки, два кущі ожини. Ось в неї собака малябака. Маніня, Кузя. Таке манісеньке. Хороше таке. Собачка маленька. Маленька. Да?
Трішки жовтої малини і агруса два кущики. Зараз будемо садити.
Бачиш, які в мене крокуси?
Угу.
Красиво.
Там кому не роз...
Тільки це, видно, коти поламали тобі їх.
Або це є все.
Чи коти, чи собаки.
А, покажи Кузю мого, Кузю.
Гарнесенькі. Я показувала, такий гарненький. <laughs> Кузя.
Ото так, ото де, а що тут опять бутилку бутилку?
І все.
Ото там два кущі, так оберти закрити, вже собі малина росте і закрити.
Котик. Кицька. Та такий лахматий.
Отам один і тут другий. Може вже його. Да хай я закритися. Закритися? Да. Поки листки не будуть. Давай.
Давай, мені заступ, я буду садити. Треба води полить, щоб воно гарненько сіла земля.
Робота кипить, уже насадиться, гомно труситься.
А де а нитки щас я принесу.
Бери. Кузя, ну вона Кузя.
Чу, чого ви?
А тут треба стояти.
Цей жучок недоділений, вічно гавка.
Ох і сестра.
Сестра все свої бере.
А де секатор?
Яке жучок недоділений.
В гаражі?
Ні, наверное, у мене тут. На, поснімай свою.
Да, ставлю на
Хазяїн. Вовкулака мій. Мій вовкулак. Такий красивий десь. Ай, кака, кака, ай, грайливий собачка. Так, пішла секатор шукати. Всі працюють.
А я шлангую.
А я наблюдаю.
Да, а вона командує, як хазяїн.
Тося, кс-кс-кс, красунечка.
Не так.
О, а?
Що? Кузя, що? А де Кузя наш?
Так, крутили, так.
Що, що, що ти хочеш?
Воно натягується, тоді воно буде.
Туди не можна.
Красуньки, красуньки наші.
Я так теж снувала.
Так, ну працюють, далі буде. Другу ділянку вже вона он посадила мені.
Тут тобі готова драбина на кліматісі.
Це чорна малина.
Чорна тут малина.
О, там валяється.
Господи, ви приїхали сюди. Що? Забирайте, що.
Кустики.
Так ото там те лежить, що не нужно їм.
Тут цвіточок.
Це сливка у мене така угорка. Сестра працює на славу, заробля собі на хліб.
Ну ти ж мене вчора покрасила. Обробляю.
Собака Лейла. Тося, ти прийшла опять сюди? Що ти тут будеш робити? Це моя дача. Коли жарко, то я тут сплю.
Ну не бреши.
Да-да.
Не бреши, господи.
От бачите, окно євро треба заказати, там застеклить. Ну, я люблю сквозняки.
Кого ти вдала? Город покаже в хазяйки який.
Да, маленький. Ось, дивіться, одна половина, а то воно через усе друга. Так, сестро, піду часничок. Так, це нам ще треба посадити. Це така сокира у хазяйки. Зять там у мене щось купошиться в металобрухті. Йому там все треба. Так, це мої дерева. Це мій огород, ще одна половинка. Вон не видно ні конця, ні краю. То одна, це друга. Тут у мене часник. І то часник, і то часник. Тоді цибуля воно ж. Це малина. То курочки. Таке. Так, ідемо до сестри. Я тут. Да.
Ого.
Розплутай. Все, посадила сестриці. Те, що обіцяла, бо скільки її не накопувала. В неї рука така, то не приймається. То приїхала, посадила я. Побачимо, чи поприймається, як воно буде рости. Хай росте і родить, і радує. Два кущі агрусу. Ще один посадила і другий. Це чорну малину. Ну, звісно, в цьому році ягід не буде, але головне, щоб вона прийнялася і на той рік вже буде мати свою ягідку. Підв'язала вірьовочки, тому що буде молода рости, якщо прийметься з корня, то щоб воно не падало, стебло. Курочки чубарять. Побігли.
Все. І тут ожинку посадили та підв'язали. Хай росте та родить. Все, Кузя. Пока. Пока, Кузя. М. Хорошенький. Маленька така мордочка в тебе.